Хочеш прожити наступний рік так, як ти цього бажаєш, а не так, як тобі сказало про це суспільство? Хочеш прокидатися вранці і створювати власне життя, яке тебе захоплює, і мати для цього енергію? Тоді тобі до мене. Привіт, мене звати Катя Кулик, я створила «Медитуй українською» і я допомагаю людям створювати життя їхньої мрії за допомогою обирання правильних думок. Я допоможу тобі відпустити ті думки, які тобі не служать, і обирати, фокусуватися на тих думках, які допоможуть тобі створити життя, про яке ти мрієш. Щороку я створюю онлайн-воркшоп із закладання намірів на наступний рік, а цього року це буде сім днів, які ми проведемо разом, які допоможуть тобі розширити діапазон власних бажань та знайти енергію на їх втілення. Мої учні говорять, що в моєму полі усі наміри та бажання здійснюються дуже легко та просто, і я запрошую тебе це спробувати. Якщо тобі цікаво, пиши «Хочу» мені в Директ, і я запрошу тебе туди, там, де поділюся покроковим алгоритмом втілення бажань. Чекаю на твоє повідомлення.